Скіф, комарик і державний реєстр. Скіф прокинувся вранці і зрозумів, що він комарик. Ну це взагалі не розвиток сюжету, подумав він, розправляючи свої крихітні крильця. На кухні вже сидів державний реєстр прав власності на нерухоме майно і задумливо пив каву. В Україні мене не існує, сказав реєстр і сумно подивився на комарика. Мене теж, бо я комарик, відповів Скіф, намагаючись не запороти ранкове аудіювання. В цей момент двері з гуркотом відчинилися, і в кімнату влетіла можливість. Вона була велика, блискуча і майже як використання. У мене є пропозиція, урочисто сказала вона. Я не можу зробити висновок, що ти справді існуєш, відповів Скіф. І правильно! Закричав державний реєстр, грюкнувши кулаком по столу. З вікна долинав звук музики. Хтось на вулиці співав щось про скіфа. Не тільки треба знати, а ще й не запороти, мудро зауважив комарик і, зробивши три сальто, полетів у бік ліжечка. Солодких снів, пробурмотів реєстр, зникнувши у невизначеності українського законодавства. І тут сюжет не відбувся.